Знаєте, у чому головна помилка зраджених дружин? Вони влаштовують скандал. Вони кричать, б'ють посуд і ставлять ультиматуми. У цей момент вони стають для чоловіка ворогом, а коханка – бідною, переляканою овечкою, яку треба захищати. Я пішла іншим шляхом. Я повернула чоловіка, виставивши коханку божевільною істеричкою. І ось як я це зробила. Ми у шлюбі 10 років. Перші роки були казкою. Ми розуміли одне одного без слів. Але час – жорстока річ. Десь рік тому він почав віддалятися. Почав затримуватися на роботі, ховати телефон екраном донизу. Я намагалася говорити, питала, що відбувається. Намагалася з'ясовувати стосунки, але кожна моя спроба поговорити, кожна претензія тільки збільшувала прірву між нами. Він замикався, я злилася. Я відчувала, що втрачаю його. Іронія долі. Я дізналася правду зовсім випадково. Я просто йшла повз. Побачила їх у вітрині, він тримав її за руку. В його очах був той блиск, якого я не бачила вже багато років. У першу секунду мені хотілося увірватися туди, перекинути стіл, вихлюпнути їй гарячу каву в обличчя, вчепитися йому у волосся. Мене трусило від адреналіну. Та й більшість жінок на цьому етапі теж влаштували б скандал і все зіпсували. Якщо ви теж вважаєте, що в коханні перемагає холодна голова, а не істерика, підтримайте це відео лайком прямо зараз. Подивимось, скільки нас таких. Але я зупинилася. Я зрозуміла, якщо я увірвуся туди зараз фурією, я програю. Я стану тією самою злою дружиною, від якої він втік до кохання. Я розвернулася і пішла додому. У тиші. У мене визрів план. Я одягла маску. Маску ідеальної дружини, якою я була 10 років тому. Він приходив додому, чекаючи на допит, а отримував вечерю і затишок. Я перестала пиляти. Я перестала питати, де ти був. Я стала його безпечним місцем. Він розслабився, йому стало зручно, а ось їй стало страшно. Я знала, що вона стежить за мною в соцмережах. Коханки завжди моніторять дружин. Їм потрібне підтвердження, що наш шлюб тріщить по швах. Я позбавила її цієї надії. Я почала вести трансляцію щасливого життя. Уявіть, що вона відчувала. Він бреше їй, що у нас все погано, що ми чужі люди. А потім вона бачить фото, де він п'є чай у моїх капцях. Це породжує недовіру. Вона починає думати, що він їй бреше, і починає вимагати.
Я не забороняла йому йти. Заборонений плід солодкий. Замість цього я створювала обставини, за яких піти означає відчути себе останньою сволотою. Я купила квитки на матч, який він обожнює. Я знала, що він збирався до неї. Вибір без вибору: якщо він піде, він образить турботливу дружину і пропустить гру. Якщо залишиться, то розлютить її. Він обрав комфорт, а коханка отримала повідомлення: "Вибач, сьогодні не вийде". Найсильніший хід – це бездіяльність. Збожеволівши від ревнощів і скасованих зустрічей, вона почала дзвонити йому ночами. Я не влаштувала сцену. Я навіть не повернулася, я дала йому можливість самому відчути цей сором і роздратування. Тієї ночі вона перестала бути для нього коханою жінкою. Вона стала нав'язливою проблемою, яка не дає йому спати. Звук її дзвінка більше не викликав у нього трепет. Він викликав у нього страх. Він думає, що сам прийняв це рішення. Він думає, що вона показала своє справжнє обличчя, а я – янгол всепрощення. Він повернувся в сім'ю. Він став уважним, як у перший рік. Він навіть не здогадується, що я знаю. Я не просто повернула чоловіка. Я перемогла у війні без жодного пострілу. Я зробила з неї істеричку, а з себе єдиний вибір. Тепер він мій. Назавжди.